У подвір'ї п'ятої школи старшокласники замість книжок несуть автомати. Військовий камуфляж замінив їхню шкільну форму. Декілька років тому тут вчився загиблий в АТО боєць Олександр Орляк. Сьогодні ж уже небесному воїну на фасаді рідної школи відкрили меморіальну дошку.
Цей захід сьогоднішній є незвичним для нас. Ми привикли до таких лінійок з нагоди початку та закінчення навчального року. А сьогодні у нас лінійка пам'яті. Такою є наша реальність.
На відкриття пам'ятної дошки прийшла й мама Олександра. Пані Леся каже, це місце є дуже символічним, адже саме в школі ще маленький Сашко відчував радість від перших успіхів і проходив перші життєві випробування.
Традиційно проводжаючи своїх учнів у доросле самостійне життя, вчителі настановляють, ким би ви не стали в житті, головне, щоб ви були людьми. Тож я хочу вам сказати, я хочу вас запевнити, так, наш син, наш Сашко став людиною.
Взяли участь у церемонії відкриття меморіальної дошки і бойові товариші Олександра, щоправда, телефоном, бо зараз на передовій. Кажуть, до завершення служби Сашко – їхній янгол-охоронець. А після війни він охоронятиме спокій усієї України, адже віддав за неї власне життя.
Він, в принципі, був дійсно справжнім патріотом. Не просто так, щоб мобілізований не багато хто, а от Україна була в нього в серці. Це, це відчувалося, це було видно в очах. Він казав, що мріє після війни відкрити ресторан десь в Тернополі. Ще одружитися хотів, теж розказував про таку мрію.
Олександра Орляка нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він вмів дуже гарно, красиво мріяти. Це була та людина, яка не могла бути патріотом на відстані, тому що знав, якщо не він, то хто?
Є слова з Євангелія, які говорять, що найбільшою прикладом любові віддати своє життя за життя і здоров'я інших. Ці слова ми згадуємо, на жаль, тоді, коли ми прощаємося з молодими людьми, які могли б розвиватися, жити, щось в житті досягати, але йдуть надто молодими життя.
Брат загиблого бійця каже, меморіальна дошка на фасаді школи – приємна несподіванка для сім'ї. До того ж її учні роблять фільм про Олександра.
Це ні, ні я, ні батьки не планували робити. Вірніше, у мене був такий задум, але я не думав стосовно п'ятої школи. Ми, в принципі, не знали детально, який буде, наприклад, сценарій заходу і так далі. Ну, просто прийшли, нас фактично запросили. Я знаю, наприклад, що мамі взагалі запрошення прислали. Це неймовірно приємно, мені, мені і батькам приємно, що така увага до брата.